Білоруси, вочевидь, на навчаннях відпрацьовуватимуть захоплення Волинської області. Про це під час брифінгу повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. Так, він зазначив, що з восьмого по чотирнадцяте вересня у Білорусі заплановане командно-штабне навчання, в ході якого основна увага, ймовірно, буде приділятися питанням ведення маневрної оборони з переходом у контрнаступ зі звільнення території, тимчасово захопленої противником. За його словами, особливостями цього навчання є те, що вперше відпрацьовуватиметься звільнення тимчасово окупованих територій, проведення контрнаступу і вихід на державний кордон. Як повідомив Громов, за задумом передбачається звільнення частини втраченої території умовної держави. Не виключається, що під так званою втраченою територією мається на увазі прикордонні райони Волинської, Рівненської та Житомирської областей. Водночас він наголосив, що ймовірність наступу противника з території Білорусі або вторгнення білоруських військ в Україну залишається низькою.